Привіт усім! Чи легко бути молодим? Сьогодні ми це питання з'ясуємо з представницею нашої п'ятихатської молоді, вокалісткою, яка раніше дуже часто брала участь в усіх міських заходах, Наталією Клименко. Отже, Наталочко, мені відомо, що півроку тому ви стали мамою. От хочеться почати з цієї теми. Як змінилось ваше життя? Що нового з'явилося всередині, того, що не було раніше?
Ну, почнемо з того, що я завжди дітей любила, а от з появою своєї дитини, мені здається, мені я стала більш е, дорослішою, більш е, відповідальнішою, е, люблячою матусею.
Да?
І дивлячись на свою дитину, я розумію, як то бути добре мамою.
Да? Ну, це такі нові відчуття, правильно?
Так, так.
Раніше ж, коли там були подружки, да, якісь чужі дітки, це все інше, правда?
Ну, подружки. Подружки це зі, зі, зі своїми дітьми це одне, а от коли своя дитинка, коли ти її співаєш, а вона тобі у відповідь відповідає, це зовсім інші відчуття.
Mm.
відчуття.
Mm-hmm. Наталочка, в зв'язку з цим от хотілося б дізнатися, який такий яскравий спогад вашого дитинства?
Коли я була маленькою, мій перший концерт був також на День молоді, у нас в місті П'ятихатки у парку, і я співала пісню «Жил-да был чорний кот за углом».
Угу.
Пам'ятаєте?
Да.
І я пам'ятаю, як мама переді мною стояла і показувала мені, де вступити правильно в цю пісню. І для мене це був такий яскравий момент, що я от вперше за своє життя так співаю для всіх. І мені не було боязно.
А скільки вам років тоді було?
Років п'ять-шість.
Отака манюня, да?
Так, да, я це пам'ятаю.
Угу. Ну, ви співаєте, якщо говорять про пісню, з самого маличку, да?
Так.
Як ви вважаєте, від кого у вас голос такий?
У нас в сім'ї всі співають. І дідусь, і бабуся, і мама, і тато.
Угу.
Ну, у нас якось всі співають.
Дідусь і бабуся – це по маминій лінії, так?
По маминій лінії, так.
Угу. Наталочка, а скажіть, якими якостями ви захоплюєтеся у своїх батьків? От що є у них такого, чого немає у вас? Або те, що вам хотілося перейняти?
Ну, мама з татом взагалі для мене приклад, тому що вони впевнені в собі, вони ні на чому ніколи не зупиняються, цілеспрямовані.
А ви?
Так, <laughs> так, я ж кажу, це вони для мене приклад.
Да? Ну, ви вважаєте, що це не генами передається, це виховується?
Так, а вже ж, так.
Да? А я думаю, що і генами теж.
Ну,
Щось трохи передається, аж...
щось, щось трошки того і щось трошки там.
Ага, п'ятдесят на п'ятдесят, да?
Так.
Ага, скажіть, будь ласка, а в принципі, що дає от вам пісня? Весь, весь час, весь час, не весь час, а просто з маличку співаєте, да?
Я ж...
І під настрій, і пісні ж різні, правильно?
Що, що мені дає пісня? Пісня мені дає життя. Я, я співаю і я живу. Пісня допомагає мені виразити свої емоції, свою біль, свої переживання.
Угу.
Ем,
Тобто кожна людина по-своєму реагує правильно і на стрес, і на радість, а ви з допомогою пісні, так?
так. І складаючи пісні, я також свої емоції е, переписую на, на, лист, на листочок бум, бум, паперу.
Угу. Угу.
Або граючи на фортепіано, також всі, всі свої емоції в мене висловлю...
Угу. Ідуть через пісню.
Так, іду через пісню.
Угу. А скажіть, от як ви вважаєте, що все-таки вплинуло, яке, яке головне рішення от було прийнято в житті про вибір професії? Да? Що основне було при виборі цього?
По-перше, коли я почала займатися музикою, зі мною займалася бабуся.
Да?
Завжди. У нас година на день, година на день була, що я постійно гра, повинна грати на фортепіано.
Угу.
Я вважаю, що все ж таки бабуся впливала на вибір моєї професії.
Да.
Вона побачила, що у мене до цього є хист. З самого з першого класу я уявляла, як я граю на фортепіано.
Угу.
І от бабуся каже, давай, давай спробуємо.
Угу.
І воно, воно в мене тоді таки пішло так.
Так і пішло, да? Угу. Ви не шкодуєте?
Ні, я, я бабусі тільки вдячна.
Не шкодуєте. Угу.
Тому що якби не вона, я сумніваюся, що я б зараз би займалася музикою і надалі.
Наталочка, ну я так розумію, що у вас, як в кожної молодої людини, є друзі, подруги, друзі, будемо говорити, протилежної статі. От якщо би описати свого кращого друга чи подругу, якими якостями ви в цій людині захоплюєтеся?
Вірність.
Да?
Вірність і взаємоповага, розуміння.
Ну, от ви зараз думаєте, я бачу просто, як іде подумки процес, да? От про, про який випадок мені цікаво, можете розказати?
Було таке, був, був такий випадок, коли в моєму житті мені здавалося, що від мене відмовили, відмовився весь світ.
Ну, таке буває в житті кожного з нас.
А от вона мене підтримала.
Да?
Підтримала, залишилась зі мною.
Була поряд?
Так.
Да? І з того часу ви дружите?
Підтр... Так. Ми, ми почали спілкуватися, як, як то кажуть, в соціальних е, мережах, так.
В мережах? Угу.
А потім ми, був, був такий випадок, і вона залишилась зі мною, і е, ми почали більше спілкуватися не тільки в соціальних мережах, але й в реальному житті.
Угу.
І коли сталася така ситуація, то, тобто я вже побачила не просто по, по спілкуванню, а вже по тому, як, як вона до мене відноситься.
Угу. Угу. Ясно. Ну і давайте ж про що поговоримо. Такий невеличкий бліц. Який улюблений день тижня?
П'ятниця.
Пора року?
Літо.
Колір?
Червоний.
Книга?
Паранджа страху.
Фільм.
Жахи більше люблю.
Серйозно?
Да. Дуже, дуже бі-, більше, дуже більше жах, жах люблю.
Так і ніколи б не сказав би. Да. Яку...
Але, але з появою дитини мені подобаються мультики.
Mm.
Мультики, дитячі пісні. Е, тому що співаючи для дитини пісні, слухаємо з дитиною пісні, ам, класичну музику ми з, з дитинкою слухаємо.
Mm.
То от, от таке ж, от так життя в мене змінилось з появою дитини, що було активне життя, тобто була інша музика, а от з появою дитини в мене змінилось, е, так, так.
Mm. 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 Вектор змінився, да, спрямування. Ясно. Ну і скажіть, будь ласка, що б ви хотіли сама собі побажати?
Я хотіла собі побажати більше, е, щоб, чи зможу я, м, щоб, щоб я змогла ще більше зробити доброго для себе та для світу.
А що це мається на увазі? Це дуже так загальна думка, про що, про що мова йде?
Більше доброти, більше творчості.
Ага.
Е, я ж саме через творчість, я ж працюю в школі, і для мене, коли, е, я бачу, що мої діти досягають успіхів завдяки нашим заняттям, то це, е, це наш спільний успіх.
Саме через творчість? Угу. Угу.
А чи достатньо я зробила, е, чи достатньо я вклала в цю дитину?
Угу.
А чи можна ще більше охопити, е, дітей та дорослих, е, щоб побачити їх потім на сцені і розуміти, що, е, все ж таки свою любов та талант, який я побачила в цій людині, я вклала, і не дарма ми займалися стільки часу.
Угу. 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 Ясно. Ну, я вам щиро цього бажаю. Дякую, що знайшли час. А нашим телеглядачам я хочу нагадати, що сьогодні про те, чи легко бути молодим, ми розмовляли з вокалісткою нашою Наталочкою Клименко. Дякую всім за увагу. На все добре. До нових зустрічей.
Чому мені сниться, як знову і знову гуляєм з тобою по рідному Львову. Там пахне весною і сонце сідає на березі річки, якої немає, і дивляться леви на тебе ласкаво, і варять бажання із запахом кави, і вільно на розі між пеклом і раєм. У Львові так просто своє не вмирає. Дихає місто весни моє.
Місто весни моє. Бентежне століття загоює рани, що до повноліття тут всі ветерани, наповнене світлом минуле прощає. Чомусь тут ніколи не хочеться чаю, не хочеться снігу, не хочеться слави. Нехай дістається церквам з церквами, ми просто з тобою удвох погуляєм на березі річки, якої немає. Дихає місто весни моє, місто весни моє. Чого ми не можемо забути про зливи, мабуть, для героїв ми надто вразливі. Стіни леви нам не дозволяють розвіяти попіл, в якому ніяк не згасають ті стіни, яких я знову і знову гуляю з тобою по рідному Львову. Там пахне весною і сонце сідає на березі річки, якої давно вже немає. Дихає місто весни моє, місто весни моє, дихає місто весни моє, місто весни моє.